У нас є на тарільці овочі та фрукти і є учасники. Дітки бачать, що лежить і що я буду пропонувати учасникам, а учасники не бачать. Вони будуть за запахом та смаком вгадувати, а дітки не підказують. Я можу тільки сказати, що це овоч. Понюхай, будь ласка.
Я помідор.
Молодець. А за смаком помідорчик? Так. Наступний учасник. Я хочу сказати, що це фрукт. Не підказуйте. Що це?
Банан.
Та, точно. Молодець. Давайте поаплодуємо. Вгадали. Тепер візьмемо ось таке. Чим пахне? Що це?
Мандарин.
Тобі підказали, а ти нюхай, це не мандарин. Що це?
Мандарин.
Це апельсинка, але в них похожий, схожий аромат. Куштуємо?
Да.
Куштуємо? Зараз покуштуємо обов'язково. А це що? Що це? Що це? Чим пахне?
Суп.
Так, це цибулька. Куштувати будеш?
Ні.
А чого?
Я ненавижу.
О, тому що він гіркий, так, але в ньому дуже-дуже багато вітамінів. Ну, ми скуштуємо обов'язково зараз апельсинку, так? Куштуємо. Добре. Поклали вітаміни і поїхали на базу. Виклали у пункті призначення. Повертається кошик на базу, не перевертаємо кошики. Молодці, не перевертаємо. Розвиваємо дрібну моторику. Пальчиками, як ми підтягуємо, молодці, щоб кошики не переверталися. Доставка вітамінів відбувається в нас. Вболівальники, допомагайте.
Готуємо фруктову тарілочку, овочі і фрукти. На рахунок 1, 2, 3 дівчата будуть брати фрукти, сортувати, хлопці вибирають овочі. 1, 2, 3.
Два.
Гру почни. Сортуємо тарілочки. Не кидаємо, будь ласка, не кидаємо. Сортуємо фрукти та овочі.
Его два.
Хлопці правильно склали овочі?
Это овощ.
Овочі. А дівчатка склали фрукти, так? Молодці!